Якщо ви сказали, що ви знаєте цю технологію, розповідали, що на ній багато працювали, але коли прийшли на роботу, з'ясувалося, що ви справді там з нею не працювали. По-перше, ніколи так не робить. Ну, це прям. Ну, тобто, а як ви, що ви взагалі намагалися зробити? Ви прийдете, вам скажуть: "Працюй з цією технологією". Ви такий: "А я її не знаю". Клас. Тобто, ну, не треба так робити в будь-якому разі. Це по-перше. По-друге, в IT-світі взагалі вважається, що людина, яка бреше, це людина взагалі, яку не можна використовувати як розробника. Тому що ми довіряємо один одному. Якщо розробник бреше, то це просто не розробник, просто не робить цього. Це не помилка найма, це ваша помилка. Окей? Не змішуйте це. Якщо ви не брехали, що багато працювали з чимось, а насправді ви його тільки бачили, ну, це ваша помилка. Не раджу так робити і не треба так робити. Звісно, треба трохи прикрашати свій досвід. Да? Якщо ви там працювали з цим не так багато, треба сказати: "Ну, працював". Якщо ви нормально працювали, але не прям там геніально в ньому розбираєтеся, можете сказати: "Ну, я непогано в цьому розбираюсь". Тобто трохи покращити — це нормально. Но розповідати, якщо ви там тільки назву знаєте, що ви там гуру в цьому, це точно не треба. Окей? Тому що з вас будуть вимагати саме знань як гуру. І це точно не вийде.